Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати Minecraft Надземний світ. Підпишіться на канал та ставте лайки, щоб не пропустити наступну розпаковку Minecraft Портал у Нижній світ. Починаємо розпаковку. Вперед! Що ж там може бути всередині? Що це таке є? Отже, в набір входить верстак, блок землі і, звичайно ж, як і в кожній іграшці, це інструкція. Зараз настав час відкрити верстак. Що там може бути? Що там приховано? У верстаку ми бачимо, є набір сердечок, який нам потрібен буде потім. Пляшка для води чи навіть зілля. І, звичайно ж, найважливіший предмет – це кайло. Став вирішальний момент розбивання блоку землі. Він також незвичайний, в ньому всередині ще щось повинно бути. А зараз якнайшвидше розриваємо пакет і в сипучому піску бачимо частинки персонажу свиня. І ще, напевно, щось там є. Звільняємо ще свиню від піску. І там ще є щось заховане. О, скарбниця. Ого! В ній також є морква для того, аби нагодувати свинку. Зараз ми беремо персонажа і в частинки, де є заглибини, вставляємо сердечка. В скарбниці наливаємо трішки води чи зілля і синьою пляшечкою його набираємо. Потім змочуємо сердечка. Коли сердечка намокнуть, тоді вони стають більш клейкими і фігурка тримається докупи. Ось такий чудовий, міцний та якісний персонаж у нас вийшов.
А зараз розглянемо більш детально, що складається набір. Це сундук, в якому можна зберігати моркву, сердечка, пляшка для води чи зілля, і, звичайно, кайло. І блок землі та наш персонаж. Це є свиня. Якщо наше відео набере багато підписників та лайків, то ми знімемо розпаковку Minecraft портал у нижній світ, Незер-портал, який ви можете побачити у кінці даного відео.